Друзі, вітаю! Сьогодні знову ми в горах. Але вже після обіда, тому не знаю, у нас десь 1,5 годинки є. Була робота в мене і не змогли раніше приїхати. Похмура погода, але дощику не обіцяють. Так що, думаю, за ці 1,5 годинки ми щось знайдемо. І обов'язково ви все побачите. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакени. Жекері, Більба і Марсель. А воно на галявині. Жека і Більба. А де Марсик? А, біля тебе? Бачу. Ми ще й не відійшли від лісової дороги. Тільки зайшли в ліс. Ну що там в тебе, щось є?
Лисичка.
Лисичка? Звичайно, чи трубчата?
Ні, звичайно.
А ну. От перші наші знахідки. Це вже щось. Зараз намагаємось не пропустити жодного дня, да? Бо грибів все менше, менше і менше. Хоча в цьому сезоні грибному, да, є що згадати. Та в таких місцях були. Ті, хто нас, та, які гриби збирали, ті, хто нас постійно дивиться, то знають.
Які гриби збирали.
То просто супер. Насичений такий рік. Що там в тебе? Гарний?
Ага.
А ну показуй. Ага. Супер. Тобто можемо сьогодні і польські позбирати, окрім лисички. Зараз вночі у горах мінусова температура. А ну що це? Ні, думав польський. Десь -1, -3. О, а це польський. Тому я до чого це все? Тому, може, білі гриби. А? Опеньки? Отак. Тому, може, білі гриби в цьому році, ну, масово вже не підуть. Ото, що ви бачили, то, думаю, може, остання хвиля. От ще один польський. Зараз підійдемо. Будуть попадатися ще білі, впевнений, але це не масово. Зараз подивимось, що там у Іріші. І що, багато?
Ну, не так, щоб багато, але є. Ось дивись. Ось.
А де?
І ось.
А, воно всі на місці.
І ось.
Ага, а цікаво так ростуть в траві, да? Ховаються.
І ось, бачиш, поруч.
Угу. Ну що, візьмемо ще? Ті опеньки ми не відварили, ну приварили трохи. І в морозилку. На зиму будемо щось готувати. Можемо трошки позбирати, не знаю. Ми.
Давай будемо назад.
Да, тільки я хотів сказати, давайте будемо на зворотньому напрямку йти. Якщо більше не знайдемо, то не будемо чіпати ці опеньки. А якщо знайдемо, то і ці заберемо. Ми все рівно будемо через це саме місце йти. Ох, і гарне тут місця, да? Обожнюю такі ялинки. Поруч річка шумить. А ну зараз. Ой, водичка така прозора. Супер. А? Ще опеньки? Ну, от бачите, опеньки польські. Ну, лисичка. Не можу сказати, що дуже мало її. О, трубчата лисичка. Та. Воно, бачите? Ну є. Та. Ми ту лисичку, ну знаєте як, з'їли мігом. <laughs> Дуже смачна. Не знаю як кому, а нам дуже подобається, тому візьмемо. О, воно ще. Та тут, ну це, бачите, ми біля річки поруч. То якщо вона тут є, зараз до річки підійдемо, то там можуть бути і великі галявини. Ну зараз я до вас. Ого, тут вона є. Давайте так зробимо. Залишимо тут цю лисичку. А?
Що там?
Ще лисичка трубчата. Давай спустимось до річки, подивимось, що там, бо там можуть бути цілі галявини її. Ху, та то ми сьогодні обов'язково посмажимо. Така смакота. Ух ти, воно ще опеньке. Слухай, Іріша, то тут, я так розумію, цього року дуже багато опеньків. Ну, в цих місцях. Ото так. Жекльон, що ти робиш там? Пішли, пішли, Жека. Спустились до річки, а тут бачите, які опеньки. Старий вже геть, да?
Ну, а тут вони дивись, їх багато.
Та бачу, бачу, вони тут всюди.
Так, ну розбридаємось тут трошки. А де Марсель? А, біля тебе. Собаки, не знаю, захочуть до річки чи ні.
Більба захоче.
Ну, а більба може і полізти. Бульдоги. Не хоче поки. <laughs> Водичка-то холодна. Гарна як. Краса. Он, друзі, як я і казав, отут трубчаті лисички більше, воно ріше збирає. Дивіться. І тут її легше збирати. Нам багато не треба. Так що позбираємо тут. О, такий розмір. То, що треба. Воно тут по схилу всюди вона. А? Буквально, друзі, тут за 5 хвилин ми з Ірішею собі на вечерю зібрали трубчаті лисички. Місцеві чомусь не беруть її. Та й опеньки не дуже так збирають. Тут гриби, якщо, то це білі гриби. А лисичка то не гриб. Лисичка то є лисичка. А гриби то гриби. О! Піднялися ми від річки. І тут теж вона росте, такі місця відкриті. Польські грибочки. Молоденькі от такі зустрічаються. А ну, показуй. Ух ти. Та супер. І в мене, воно бачите як. А це що тут? Теж польський, а ну. Думав, почудилось. Ні, польський гриб. Трубчатої лисички нам вистачить. А зараз хочемо пройти, подивитися, що по польських грибах молодих. І може ще й білий знайдемо, не знаю. От. А пеньки, друзі, ну, не знаю, от то, що ви бачили спочатку, там ще я трошки показував, та й все, скільки там, 15-20 опеньок. І більше поки не знайшли.
Якщо побачимо, то трошки позбираємо, але що з ними робити, з цими 15 опятами? А, трубчата лисичка, посмажимо ввечері. Друзі, біляк, біляк, зараз покажу.
Капець.
Дивіться. О, гарний який білий гриб, а? Оце так так.
Я думала, то польський.
Ну, супер. Отак от, що я казав, що ми зараз підемо пошукаємо польський, а може ще й білий знайдемо. От вам і біляк. Да? Другий біляк. Пішли. Та не туди. А це що ховається? Польський гриб. Бачите? А воно поруч ще. А цей, напевно. Ні, гарний, гарний. От цьому точно гаплик, такий здоровий. Таких ще два грибочка. Ух ти, який гарний. Ага.
Угу.
Ну цей біляк то взагалі, да?
Та я думала, що то польський. Він такий товсті нозі. А ну то що зовсім не польський.
Ага. Ну зверху шапка трошки схожа на польську. І, друзі, я вже казав не одного разу в наших відео, що ми беремо стільки грибів, скільки нам треба. Не вигрібаємо, якщо, ну, ви бачили, скільки ми опеньків знайшли не так давно. І сьогодні оці опеньки не взяли. Воно скільки лисички трубчатої, молодесенької. Дуже багато. Але нам сьогодні вистачить. Що там ще? Ще польський?
Я дубовик бачу який.
Ага. Дубовик їстівний. А це що? Польський, напевно. Зараз подивимось. Та, польський гриб такий гарний, дивись.
Ага.
О, супер. О, а це, ріж, тризуб український. Марсель, ходь сюди. Підійшли ми знов до річки. О, це що? Польський грибочок гарний який. Тут таке, тут також така місцевість, що вони тут полюбляють рости.
Тільки вимкнув камеру, ще один грибочок, але поїли його. Нехай залишається у лісі. Ну що, давай ще пройдемо трошки вздовж річки. Може, ще біляк попадеться.
Ага.
Лисички трубчаті в цьому році, ну то просто, да?
Тут дуже багато.
Ніколи не бачили такий врожай. Дуже багато. Опа! Ще один польський грибочок. Пішли, Марсик. Марсюш, давай вперед. Вперед, вперед. Звичайна лисичка. А воно поруч. Фу. Ну, я ж казав, такий врожай на цю трубчату лисичку. Воно, бачите, вона всюди тут. Більбоніс, ходь сюди. Іріша каже, декілька польських знайшла, а тут і в мене знахідка. Один, а це що? А, якось покорьобило його, але гарний грибочок. Таких ще два. Так ви куди пішли? До річки? Вже не чує мене. Вона ближче до річки. Там шумить вода, не чутно і не видно їх. Зараз підійдемо. Ви де? А, бачу. Зараз. Сонечко сіло за гору, починає темніти. Так що будемо ми потихеньку повертати. Нам трошки ще треба пройти до машини. Ой, які файні місця, да?
Ага.
Краса така.
Мальчик, ні.
Марсик, відійди від краю.
Іди сюди. Жека пішов.
Де він?
Жеки.
Жека, а ну ходь сюди. Ладно, пішли потихеньку. Дуже гарний грибний похід. Собаки набігались, та взагалі. Супер. Лисички стільки зібрали. Ой, буде ввечері. Польські грибочки, ще одного білого знайшли. Але, друзі, повторюсь, я вже казав, що немало часу у нас сьогодні, тому вимушений йти назад. Нам ще по гірській дорогі виїжджати десь з півгодини до траси. Так що Якось так. Дуже гарно. 20 метрів залишилось до лісової дороги. Дивіться, ще який грибочок молоденький. Супер. На цьому наш сьогоднішній грибний похід закінчується. Треба їхати. Зараз покажу, що саме ми знайшли. Польські грибочки. І у Ірішину там під лисичкою ще є. Один білий. Ой, оце то взагалі, ну. Трубчата лисичка, то просто супер. Похід на всі 100. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.